Вітаю вас в ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 7 вересня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Художня школа для дітей чи міграційна служба для дорослих? Що потрібніше Заставнівській районній адміністрації? В стінах Чернівецької облдержадміністрації відбувся брифінг її очільника Олександра Фищука. В Чернівцях відбулися змагання третього етапу Кубку України з BMX рейсингу серед чоловіків і жінок. Художня школа для дітей чи міграційна служба для дорослих? Що потрібніше Заставнівській районній адміністрації? Згідно з постановою номер 1000 Кабінету міністрів України, всі картотеки, надані на жителів сіл, повинні бути зосереджені в одному місці, в райцентрі. Однак в самому місті Заставна чомусь не знайшлося іншого приміщення, окрім як в самому центрі. Його вже 38 років займає дитяча школа мистецтв. Відтак керівництво, вчителям і батькам почали натякати на те, щоб вони звільнили приміщення. У конфлікті розбиралася Надія Величко.
Заставнівську школу мистецтв називають школою Івана Миколайчука. Саме тут відбуваються заходи, присвячені пам'яті славетного земляка. Через 2 роки установа святкуватиме 40-річний ювілей.
За 38 років ми досягли таких результатів. І наше приміщення, ми самі мурували стіни, самі робили цю школу. Чотири класи: клас рисунка, живопису, скульптури, світлі великі класи, 70 дітей.
Це приміщення, як ніяке інше, підходить для навчання дітей образотворчому мистецтву. Просторі приміщення, великі вікна, сонячна сторона і чимало спеціального приладдя, яке допомагає маленьким заставчанам опановувати хист мистецтва.
Дитина може в подальшому мати свою роботу, зв'язану із архітектурою, із той самий тепер ковані вироби, що повторялося, теж з художньою зв'язано. Все, куди не візьмися, там зв'язано буде з якимось, якщо має якісь нахили, будуть прогресувати. Це є робота його, це майбутнє його. Це якраз, я вважаю, на 90% це моїх дітей майбутнє.
Діти з задоволенням йдуть в художню школу. Лише єдине, повноцінного приміщення, яке вони просто нам пропонують, немає повноцінного приміщення в Заставні. І замість того, щоб нам допомогти в ремонтах, нам допомогти фінансово якось, за 15 років, що я тут працюю, жодної копійки не було виділено. Все своїми силами і силами батьків. І Замість того, щоб справді нам допомагати, вони нас знищують.
Перші тривожні дзвоники з'явились навесні минулого року, але тоді на базі закладу проводили всеукраїнський семінар, тож поговорили і забули. Восени, як розповіли не на камеру директор та вихователі, колективу школи знову почали надходити повідомлення про те, що незабаром їх просто виселять з помешкання. Численні запити не отримали відповіді, і люди звернулися до організації «Золоті леви Чорної сотні» для того, щоб ті бодай допомогли поговорити з владою. Хлопці не стали дурно теревеніти і пішли одразу в райдержадміністрацію. Голова та його заступник вийшли до людей в актову залу установи.
Перше, і це принципово, ніхто дітей не виганяє. Друге, ніхто школу не скасовує. Третє, якщо бачення є переміщення з одного приміщення в друге, то це не для продажу комерційним структурам, а це для облаштування служби. І четверте, значить, чи воно дійсно це приміщення відповідає типовому проекту, який має бути який має відповідати художня школа. І п'яте, ми пропонуємо кращі приміщення, де є і туалет, де є вода.
Як згодом виявилося, колективу школи дійсно неодноразово пропонували переїхати, навіть пропонували кілька варіантів. Наприклад, приміщення районного клубу або бібліотеки, де, можливо, знайдуться якісь підходящі класи. Те, що розмістять в приміщенні школи мистецтв, вже давно вирішили. Частину кабінетів займе військкомат та медкомісія, а частину – міграційна служба.
З жовтня місяця ми повинні приступити до прийому цих картотек. Так як приміщення немає, бо їх потрібно розмістити, відповідно ми зриваємо цю постанову.
Дивує те, що в усій Заставні райрада не знайшла інших вільних територій, як нещасні 150 квадратних метрів художньої школи. Хоча жителі стверджують, вони є.
Є автошкола у нас. Пустує автошкола. Ви ж самі знаєте краще за мене, що робиться. Я не лізу в ці.
Міграційній службі автошкола не підходить.
Міграційній службі можна, тому що вони. Ну, можна дихати, можна дихати.
А художній підход.
Запеклі суперечки були більше схожі на хто кого перекричить, хоча цікаві тези також були виказані. Наприклад, з'ясувалося, що на засіданні районної ради вже у цю п'ятницю всю художню школу повинні були перевести в приміщення бібліотеки. Є навіть готовий проект рішення. Як би проголосували депутати, а їх 68, при такій протекції голови РДА та його заступника, можна навіть не фантазувати. До того ж, є якась таємна інформація.
Щоб десь відтермінувати, ну подумай, який термін, чи до 25-го, чи...
От я вам дуже буду вдячний.
А мені
І всі люди, якщо ви це зробите, це вже буде крок, це буде видно, що ви дійсно.
не треба, пане Андрій, Пане Андрій, половина, ну я не хочу говорити, потім ви, як хочете сам на сам зі мною поговорити, я вам дещо розкажу більше, але це не для преси.
За словами голови райадміністрації, передача приміщення в оренду міграційній службі принесло би в бюджет міста чималі кошти. Частина послуг там платна, а отже поруч можна розмістити комерційні структури, через які, наприклад, громадяни сплачуватимуть державне мито або що. Звичайно, місто і район повинні дбати про наповнення бюджету, але не за рахунок дітей, вважають батьки, вчителі та активісти Чорної сотні. Зрештою, під тиском громади голова Заставнівської райдержадміністрації погодився відтермінувати це питання і не виносити його на розгляд найближчої сесії. А там, може, і знайдуть інші, більш зручні та менш дитячі приміщення. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В стінах Чернівецької облдержадміністрації відбувся брифінг її очільника Олександра Фещука. Основними темами для обговорення були візит посла Німеччини, шляхи підвищення туристичного рівня та перевірка керівників обласних органів виконавчої влади. Про це та інше дивіться далі.
Свій брифінг голова Чернівецької ОДА розпочав із представлення членів комісії з Національної державної служби, які протягом декількох днів займатимуться перевіркою законності діяльності територіальних органів виконавчої влади, до яких увійдуть Державне агентство лісових ресурсів, Державна фіскальна служба та інші.
Основна наша мета – це провести неупереджену об'єктивну оцінку діяльності цих органів, зокрема в частині призначення керівників територіальних органів. Термін у нас до 10 числа. На території області ми будемо знаходитись сьогодні і завтра. Відповідно, отримаємо інформацію і підготуємо довідку.
Днями Олександр Фещук поспілкувався із послом Німеччини. Останній зробив зауваження щодо відсутності авіасполучення із областю. За його словами, це зменшує потік туристів на Буковину. Як пояснює губернатор, грошей на відновлення аеропорту в бюджеті немає, тому поки приходиться розраховувати на інші туристичні шляхи.
Влада над цим працює. Але ви ж розумієте, що працювати, фінансувати аеропорт просто так з бюджету ніхто не буде. Тому треба весь комплекс питань над тими, якими ми працюємо на сьогоднішній день, в тому числі по розвитку туризму, якраз ми пов'язуємо з цим. І я наголосив на тому, що дорога, яка будується зі Львова сюди до Чернівців, це теж буде один зв'язок, ну, але автотранспортом з тієї сторони. Туристи, які приїдуть туди, можемо розглядати маршрут тоді і відвідання міста Чернівців.
Також працюємо над тим, що відновити сполучення железнодорожне з Одесою.
Зачепили також проблемне питання дороги у селі міського типу Вашківці. Фінанси на її ремонт планують виділити за допомогою кредитів під гарантію уряду. Як каже губернатор, все залежатиме від того, чи буде дана постанова розглянута 9 вересня на засіданні уряду.
Сьогодні для того, щоб закрити це питання по Вашківцях, потрібно 4 мільйони. 4 мільйона. Зрозуміло, що з місцевих бюджетів, і в тому числі з обласного бюджету, це нереально закрити питання в той же час, коли у нас ряд проблем місцевих.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про освіту, політику та земельні питання говорив міський голова Олексій Каспрук під час брифінгу. Під час засідання йшла мова про можливі зміни в освітянській галузі, про підготовку до місцевих виборів, а також про виділення землі учасникам антитерористичної операції. Докладніше дивіться далі.
В Чернівцях офіційно розпочався процес місцевих виборів. А отже, свій брифінг очільник міста розпочав з виголошення власної позиції щодо ситуації, в яких відбуваються ці перегони.
Ці вибори для нас особливі. Особливі вони тим, що вони відбуваються на дуже короткий термін, всього-навсього 2 роки. І особливі тим, що фактично з останніх місцевих виборів повністю змінилася, скажімо так, політична, майже повністю змінилася політична карта кожного регіону. До чернівчан звертаюся робити вибір серцем, але в той же час і думати про те, кого обираємо на наступні 2 роки.
Що ж до питання виділення землі учасникам АТО, у міського голови нещодавно відбулась низка зустрічей із громадськими організаціями, із представниками Збройних сил України.
Можу сказати, що мою позицію і позицію депутатського корпусу була підтримана. Ми зробимо все для того, щоб кожен учасник бойових дій отримав в місті Чернівцях земельну ділянку, абсолютно придатну для житла, щоб були збудовані нові мікрорайони. Окремо ми проговорили програму будівництва доступного житла як для учасників бойових дій, так і для інших категорій мешканців.
Що ж стосується питань, пов'язаних з освітою, то тут чималу увагу було приділено підсумкам проведення свята першого дзвоника, під час якого декільком дітлахам стало зле через спекотну погоду.
Порушень з боку керівників з адміністрації навчальних закладів ми не побачили, не виявили в результаті цього, тому що, якщо говорити про військово-спортивний ліцей, там багато дітей з області приїжджає на навчання, тому певне відбулися і зміни в В процесі харчування цих дітей, відпочинку їх, зрозуміло, що це впливає на стійкість під час проведення заходів. Були заклики, скажімо так, до мене звернення і громадських діячів про те, що необхідно змінювати формат проведення 1 вересня. Ну, це питання, я переконаний, в будь-якому випадку треба вивчати задовго до проведення 1 вересня.
Також Олексій Каспрук розповів, що місто до зими вже майже готове. Проблемні питання є, але їх планують вирішити до початку опалювального сезону. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Політична сила «Фронт змін» не братиме участь у місцевих виборах. Про це під час прес-конференції повідомили народні депутати від зазначеної партії. Також вони висловили свою позицію щодо кривавих подій, які нещодавно трапилися під Верховною Радою України. Про що ще говорили народні обранці, знає Дар'я Товпіч.
Під час прес-конференції народні депутати Максим Бурбак та Микола Федорук дали оцінку кривавим подіям, які трапились в останній день літа під стінами Верховної Ради України.
Навіщо це було зроблено? Ми розуміємо, що це була провокація. І ті політичні сили, які розуміючи, який зараз стан в державі, виводять людей на мітинги, це їхнє право, але вони повинні нести політичну відповідальність за людей, яких вони виводять. Вони повинні нести кримінальну відповідальність, якщо буде доказана їх участь у побитті бійців Нацгвардії і їх участь у тому, що активісти застосували вибухові пристрої.
Що ж до голосування за внесення змін до Конституції, народні обранці зазначили наступне.
Фракція Народного фронту обговорила проект змін і підтримала в сесійній залі в першому читанні. Чому? Хотів би поділити на два блоки. Перше – це реформа по децентралізації влади. Другий блок питань – це стосовно єдиного зауваження, яке розділило зал, це 18 пункт перехідних положень, це особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей.
Відносно ж місцевих виборів, народний депутат України Микола Федорук зробив заяву.
Я хочу, от увага, хочу заявити, що я візьму участь у виборах Чернівецького міського голови. Як виборець міста Чернівці.
Натомість спікери цієї прес-конференції запевнили, що в минулому їх однопартієць Олексій Каспрук на місцеві вибори не йтиме від Народного фронту, оскільки ця політична сила цього разу не висуватиме своїх кандидатів на місцеві вибори. Натомість пан Каспрук піде чи то від дружньої політичної сили, чи то самовисуванцем. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сформувати команду із 10 тисяч людей на місцевих виборах та презентувати своїх кандидатів у регіонах. Таке завдання було поставлено на з'їзді партії «Відродження», який відбувся в Києві. Громади самі повинні вирішувати свої проблеми та проблеми України в цілому, переконані представники «Відродження». Відтак будуть претендувати на посади 5 голів обласних центрів.
Відродити міста і села, аби відродити усю Україну. Із таким гаслом партія «Відродження» іде на місцеві вибори, що відбудуться 25 жовтня. Рішення про це схвалили на партійному з'їзді у Києві.
Партія «Відродження» готова сьогодні взяти на себе відповідальність, сформувати потужну команду, пройти через місцеві вибори. На першому етапі взяти владу в місцевих органах влади і другим етапом пройти на парламентські вибори.
Участь у з'їзді взяли 56 делегатів з усіх регіонів України – від Харкова до Ужгорода, від Одеси до Сум.
Наша мета – зібрати протягом вересня потужну команду, не менше 10 тисяч кандидатів в депутати місцевих різних рад, також голів міст, сел та презентувати ці регіональні команди в кожній області.
Депутатські групи політсили уже працюють в міських та обласних радах Харкова, Полтави, Дніпропетровська, Нікополя.
Все більше і більше приєднується людей, людей небайдужих, людей, які розділяють нашу з вами позицію.
У партії переконані, чекати, поки центральна влада проведе реформи, не варто. Громади самі повинні братися за відродження країни.
Партія «Відродження» стає впевнено на шлях розбудови і зробить все для того, щоб ця країна була успішною і процвітаючою.
У команді політичної сили люди не слова, а діла, добре відомі виборцям на місцях. Кажуть, приєднатись до відродження вирішили, не вагаючись.
Громадяни остаточно зневірилися у владі, вони не вірять вже жодним їхнім брехливим запевненням. У нас 705 тисяч виборців, область найменша, я не буду в деталі вдаватися, але всього будуть у ради різних рівнів висуватися 508 кандидатів.
Своїх кандидатів команда відродження висуває на посади 5 голів обласних центрів, а також у мера Харкова, Дніпропетровська, Одеси, Запоріжжя та Миколаєва.
Команда людей, які знають свою справу і які готові робити свою справу не заради себе, а заради того, щоб в майбутньому Україна стала європейською державою, щоб вона справді була тою державою, яку поважають на міжнародній арені.
Лідери відродження впевнені, на виборах 25 жовтня здобудуть перемогу, оскільки на результат почали працювати задовго до виборів.
В Герцаївському районі Чернівецької області піротехніки знешкодили 20 боєприпасів. В селі Куликівка Герцаївського району було виявлено 20 штук гранатометних пострілів, які не вибухнули після стрільби чернівецьких прикордонників на полігоні. На місце події були направлені працівники групи піротехнічних робіт управління ДСНС України в Чернівецькій області.
Виїздом на місце групою піротехнічних робіт виявлено 20 снарядів ВОГ-25 та ВОГ-25П. Дані вибухонебезпечні предмети були знищені на місці, тому що їхнє транспортування заборонено мірами безпеки.
Цьогоріч в Чернівецькій області вдвічі більше людей померло від насилля, повідомляє прес-служба Чернівецької області. З початку року на Буковині скоїли 19 умисних вбивств, тоді як минулоріч їх було лише 9. В двох випадках вбивства вчинялися із використанням вогнепальної зброї, 5 за допомогою колючо-ріжучих предметів. 3 жертви були задушені, 9 загинули від важких тілесних ушкоджень, завданих підручними предметами. Переважна більшість трагедії була скоєна в стані алкогольного сп'яніння. І досі нерозкритими лишаються причини смерті 55-річної жінки, труп якої виявили в Герці Чернівецької області в підвалі житлового будинку. 61-річного чоловіка, тіло якого знайшли із відкритим переломом черепа та відкритою черепно-мозковою травмою в нежитловому будинку в Сторожинці. Та 68-річної мешканки села Панка Сторожинецького району, яку було знайдено в захисній смузі поряд із дорогою сполученням Сторожинець-Вижниця. Правоохоронні органи області вживають всі заходи для розкриття цих злочинів, встановлення і затримання винних осіб, а також закликають громадян у випадку отримання будь-якої інформації, яка може допомогти слідству, звертатися до прокуратури та міліції. А в Чернівцях відбулися змагання третього етапу Кубку України з BMX рейсингу серед чоловіків і жінок. Поборотися за першість приїхало близько 60 спортсменів із усієї України. З учасниками та організаторами змагань спілкувалася наша знімальна група.
Вперше в Чернівцях відбулися змагання за Кубок України з BMX рейсингу. Змагалися спортсмени на реконструйованій трасі, яку після будівництва тривалий час не використовували. Тепер, за словами організаторів, трек готують не тільки до всеукраїнських змагань, але і до міжнародних.
Ці змагання саме в Чернівцях проводяться вперше. Тут було збудована років 8 тому назад BMX-траса, яка за певних умов трошки не використовувалась. Тепер ми її відновляємо і готуємо до проведення міжнародних змагань найвищого гатунку. BMX-трек на даний момент в стадії реконструкції, перебудови під європейські змагання, тому на даний момент можна сказати, що він не зовсім в тій формі, яка нам би потрібно було для тренувань, проведення змагань найвищого гатунку.
Чернівчанин Владислав Сапожников займається велоспортом вже 15 років. За цей час хлопець зміг здобути перше в Україні місце серед чоловіків. Сьогоднішнє його завдання – підтвердити свій титул на чернівецькій трасі.
Для кого как эта трасса. Есть новые моменты, есть новые сложности, к ним тоже надо быть готовыми. И трассы бывают и с дождями, и неровные, и грязевые трассы, так что это как бы для нас не новое, это привычное дело, ну, это велоспорт, и он всегда должен быть неожиданным. Что-то новое всегда лучше, чем старое.
Переможці змагань матимуть змогу показати себе цього місяця на Кубку Європи, що пройде цього місяця у Швейцарії. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.